Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірини Шевченко. Вітаю вас! Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Дякую за службу. Президент Красносельський оцінив роботу правоохоронців. Знову за парти в республіці відкриваються школи та дитсадки. Газ у приватні домоволодіння, люди знову з теплом. На прийом до лікаря поліклініки відновили роботу. Режим надзвичайного стану у Придністров'ї продовжили вдруге, тепер до 10 березня включно. Указ президента напередодні затвердила Верховна Рада. Криза в країні продовжується. Газу за єврогрантом залишилося на 4 дні. Підприємства стоять, надходження до бюджету катастрофічно впали.
За місяць після попередньої надзвичайної сесії Верховна Рада знову затвердила указ президента Красносельського про режим надзвичайного стану. Завдяки європейській допомозі республіка наразі зі стабільним світлом, до будинків повернулося тепло. Запрацювали школи та дитсадки. Але обсяги цих поставок не дозволяють запустити підприємства. Вирішити проблему може лише те блакитне паливо, яке Придністров'я купуватиме на європейській біржі за рахунок російського кредиту.
Все должностные лица
Усі посадові особи республіки працюють у напрямку отримання як на довгострокову перспективу, так і для запуску економіки в країні. Важливо розуміти, що без роботи наших підприємств ми не зможемо зібрати прибуткову частину в тих обсягах, що було достатньо для виплати всіх соціальних зобов'язань. Ведуться переговори, є певні поступи.
Поки що гроші на зарплати, пенсії та допомогу в бюджеті є.
Нам удалось саккумулировать определенную сумму денежных средств.
Нам вдалося закумулювати певну суму коштів, плюс сформувалися залишки на рахунках як місцевих бюджетів, так і республіканських.
Плюс сформировались остатки на счетах как местных бюджетов, так и республиканских бюджетов. Именно это позволило выплатить в январе заработные платы и пенсии нашим гражданам.
Саме це дозволило виплатити у січні зарплати та пенсії. Ми розраховуємо, що ми маємо невеликий запас, який дозволить нам виконати зобов'язання, в тому числі й наступного місяця.
Мы рассчитываем, что у нас есть еще определенный небольшой запас, который позволит нам выполнить эти обязательства.
Фахівці підраховують економічні втрати від кризи порівняно із січнем 24-го імпорт упав на третину, експорт на 2 третини. Підприємства, платники податків стоять. ГРЕС у Дністровську перестали експортувати світло до Молдови. Це теж мінус стаття доходів.
Это все, безусловно, будет влиять на то, что нам нужно будет сокращать статьи наших расходов.
Це все, безумовно, впливатиме на те, що нам потрібно буде скорочувати статті наших витрат, які саме прийматиме рішення спільно з урядом.
Какие статьи будем принимать решения совместно с правительством?
Можливо, це будуть витрати на фонд капвкладень, можливо, ми будемо змушені скорочувати низку інших цільових фондів для того, щоб виконати найголовніше – це своєчасна виплата заробітних плат, пенсій та допомоги.
Возможно, это будут расходы по фонду капитальных вложений. Возможно, мы будем вынуждены сокращать ряд других целевых фондов для того, чтобы все-таки выполнить самое главное, это те социальные обязательства, которые у нас.
Нагадаємо, Pridnestrovie у режимі надзвичайного стану живе з 11 грудня. Тепер його продовжили вдруге, ще на 30 днів, до 10 березня включно.
Діти виходять із онлайну і повертаються за парти. Як і казав президент, рішення щодо кожної школи приймають окремо. Якщо будівля прогрілася і температура відповідає нормі, школярі повертаються до нормального навчання. Напередодні вже запустили 23 школи. Сьогодні діти повернулися за парти ще у 30 освітніх закладах. Сільська школа у Спії наразі ожила. За парти повернулися понад 120 учнів. Усі розмови про те, як сумували за школою.
Что я могу сказать?
Що скажу про навчання вдома? Не дуже сподобалося. Краще у школі. Тут комфортніше, тут з друзями, скучила за школою, за учителями.
Когда в школе учителя...
Коли у школі вчителі біля дошки, більше розумію, ніж онлайн. Щоб краще зрозуміти, я вчила, писала, що кажуть учителі, іноді телефонувала вчителю, аби запитати тему, як зробити, як розв'язати.
Найскладніше навчання на віддаленці далося першокласникам. Хтось не мав телефонів і комп'ютерів, інші живуть з бабусями. Старшому поколінню знайти завдання у шкільних чатах було непросто.
Это было очень плохо, потому
Це було дуже погано, тому що всі відключалися, коли ми робили уроки. Ми робили потроху, як можемо. Незрозуміло було, коли ти розмовляєш і поганий зв'язок.
Надо было индивидуально.
Треба було індивідуально займатися майже з кожною дитиною, тому що багато дітей залишилися з бабусями, було важко зв'язатися, тобто створити ці групи. Це дуже важко для вчителя і велике навантаження на батьків, бабусь, дідусів. А в першому класу взагалі важко на віддаленці вчитися. Ми як побачилися, всі обіймалися, розповідали, як було вдома вчитися. Вже з новим настроєм сподіваємося, що все буде добре.
Від учора навчання у звичному форматі. Першокласники наздоганятимуть усе, що пропустили, старшокласники готуватимуться до іспитів. Головне – у теплі.
В среднем по школе 19 градусов температура.
У середньому у школі 19 градусів. Є класи, у яких 22, є десь 18. Була проблема з двома класами, четвертим та дев'ятим. Там температура нижча за норму, але є вільні кабінети. Ми перевели дітей туди, і проблем з навчанням немає.
Опалення у школі від локальної котельні. Там зараз газове обладнання. У планах купити резервний твердопаливний котел.
Бендери – 42-й дитячий садок на Борисівці. Тут понад 140 дітей. Працюють усі 9 груп. В ігрових спальнях, студії та танцзалі старі чавунні радіатори. Вони швидко прогріли приміщення. Дуже тепло і в ясельній групі. Тут малюки від 1,5 до 3 років.
У нас сегодня пришло.
У нас сьогодні прийшло 60 дітей, чекали більше, але батьки, видно, боялися, що не прогрілося. Температура повітря до цього була плюс 9-10, дуже холодно було в саду. На сьогодні 22-23 градуси в групах.
У шестирічної Олени Іоргової весь період енергокризи батьки працювали. Доньку возили до чергового дев'ятого садка. Щодня доводилося їздити з Борисівки до центру.
Там были новые детки.
Там були нові дітки, ще маленькі, комусь 2, комусь 4 роки. Я дуже рада, що повернулася до свого садка, тут дуже тепло.
Напередодні у Бендерах почали працювати 9 дитсадків. Два чергові, як і раніше, приймають дітей з різних районів. Щодня спеціальна комісія моніторить температурну ситуацію у дитячих дошкільних закладах. Щойно термометр показує не менше 20 градусів, садок починає працювати.
Pridnestrovie починає приходити до тями після газового кошмару. Це завдяки допомозі Євросоюзу. Але цього газу лише до 10 лютого. Що буде далі, питання відкрите. Продовжуються переговори щодо постачання за російським кредитом через угорську компанію та Молдовагаз.
Порожній цех, тиша. Так зараз звучить придністровська промисловість. Металургійний завод, цементний комбінат у Рибниці та інші підприємства продовжують стояти. Тисячі людей без роботи. Вони, як і всі придністровці, чекають на новини щодо регулярних газових постачань. Алгоритм простий. Тираспольтрансгаз купує газ на європейському ринку через Молдовгаз та компанію з Угорщини. Гроші дає Росія у кредит. Цей механізм дозволить вирішити питання з постачанням на кілька місяців, запустити промисловість, а разом з нею і придністровську економіку. Вона зараз на межі колапсу. Напередодні Верховна Рада продовжила режим надзвичайного стану.
Надо добиваться того, чтобы пошел газ в таких объемах,
Треба домагатися, щоб газ пішов до нас у таких обсягах, які дозволили б обігріти людей, продовжувати без перерви це робити і одночасно запустити великі та середні підприємства. Тому в даному випадку ясна річ, що наступні 30 днів надзвичайного стану мають бути присвячені тому, щоб усі сфери життя забезпечувалися безперебійно блакитним паливом.
Переговори щодо постачання газу за російський кредит тривають. Схвалити транзит має комісія з надзвичайних ситуацій у Молдові, так як було з допомогою Брюсселя.
На сегодняшний день ситуация именно такая, что нам могут мешать. Но, тем не менее.
На сьогодні ситуація саме така, що нам можуть заважати. Проте були вже заяви, що проти такої схеми, пов'язаної з угорською компанією, начебто ніхто не заперечує. Що ж, побачимо, так це чи ні. Я налаштований логічно оптимістично з однієї простої причини. Немає жодних юридичних та інших підстав цьому перешкоджати. Отже, варто лише відкрити вентиль, оскільки, як повідомлялося в ЗМІ, вже заброньовано необхідні обсяги газу цієї угорської компанії.
Pridnestrovie чекає, що Молдова до Дотримається слова і не заважатиме постачанням. Чекають і підприємства. Кожен день їхнього простою – це трагедія для людей і бюджету країни.
Підсумки роботи за минулий рік підбили сьогодні правоохоронці. У Міністерстві внутрішніх справ пройшла колегія. Участь взяв президент. Вадим Красносельський високо оцінив роботу придністровських правоохоронців. Про це він написав відразу після засідання у своєму телеграм-каналі.
Рівень злочинності у Придністров'ї не виріс. У 2024-му було зафіксовано понад 2,5 тисячі злочинів. Більше стало вбивств, зґвалтувань, хуліганств, менше розбоїв та крадіжок. Розкрито 80%. Ці цифри називає очільник Міністерства внутрішніх справ Віталій Нягу. Актуальною залишається тема телефонних шахраїв.
В прошлом году было зарегистрировано
Минулого року було зареєстровано 35 фактів із загальним збитком потерпілим у сумі понад 3 мільйони рублів. Розкрито 25, затримано 20 кур'єрів, п'ятеро оголошено у розшук. Якщо говорити загалом про різні шахрайства, то минулого року було задокументовано 105 фактів, 91 злочин оперативно розкрито.
Ситуація на дорогах. 15 чоловік загинули, 130 отримали травми. Третина ДТП – наїзди на пішоходів. Понад 800 водіїв затримали у стані алкогольного сп'яніння, 54 – наркотичного.
В ноябре прошлого года в МВД приобретены тесты для выявления наркотиков в биологической жидкости слюне.
У листопаді минулого року МВС придбало тести для виявлення наркотиків у біологічній рідині, тобто в слині.
Это позволит подтвердить употребление наркотических средств в течение последних 8 часов.
Це дозволить підтвердити вживання наркотичних засобів протягом останніх 8 годин. Результат фіксується у присутності громадянина та дозволить уникнути різних спірних ситуацій при оцінці стану водія.
Результат фиксируется в присутствии гражданина и позволит избежать различных спорных ситуаций при оценке состояния водителя.
Наразі проводиться робота із законодавчого закріплення застосування співробітниками ДАІ даних тестів, і вже цього року ми почнемо з ними працювати.
В настоящее время проводится работа по законодательному закреплению применения.
Заходи щодо водіїв, які злісно порушують правила дорожнього руху, мають бути жорсткішими, вважає президент Вадим Красносельський.
Есть такие индивидуальные уникумы, которые совершают.
Такі індивідуальні унікуми, які здійснюють на рік 50, 60, 70, 84, 144 порушення. Так, вони платять штрафи, а толку, а потім ми бачимо статистику наїзди на пішоходів на пішохідних переходах. Ось тут система недоопрацьовує.
Президент оцінив роботу правоохоронців.
Милиция проводит большой объем работы.
Міліція проводить великий обсяг роботи, як показала енергокриза, діє завжди ефективно, показує спокій, здатність вислухати кожну людину та вирішити проблему. Тому хочу вам виставити оцінку добре. Ви добре спрацювали.
Президент Вадим Красносельський подякував придністровським правоохоронцям за роботу.
У Бендерах у Палаці культури Ткаченка відбулося чергове засідання Об'єднаної контрольної комісії. Сторони обговорили ситуацію у зоні безпеки, ухвалили аж три доповіді Об'єднаного військового командування за тиждень. Висновок – ситуація під контролем.
Обстановка в зоне безопасности по-прежнему.
Ситуація у зоні безпеки, як і раніше, керована і контрольована, знаходиться під контролем спільних миротворчих сил та ОКК. Жодних приготувань до ведення бойових дій сторін не встановлено.
Молдавська сторона сьогодні представила четверо посадових осіб. Вони повинні розпочати свою роботу в ОКК. Рішення щодо їхнього затвердження вирішили ухвалити на наступному засіданні. З відновленням тепла до звичайної роботи повертаються поліклініки. Зокрема, у столичній п'ятій, це колишня цехова, поновили профілактичні огляди. До цього без тепла та з віяловими відключеннями світла приймали лише термінових пацієнтів. Тепер тут можна і підлікуватись у денному стаціонарі, і на щеплення прийти. У поліклініці зараз тепло, а ще нещодавно у коридорах було всього плюс 12. Пацієнти чекали прийому у куртках та шапках. Лікарі та медсестри теж мерзли, утеплювалися і в реєстратурі.
Было, конечно, холодно.
Було, звісно, холодно, одягалися тепліше, замотувалися як могли, щоб можна було працювати та обслуговувати людей. Зараз комфортно, дуже добре. Ми вже навіть сьогодні переодяглися в більш-менш нормальний вигляд.
Тепло, не холодно.
Тепло, не холодно, добре, чудово. Дай Боже, щоб і далі був газ та світло, щоб нам нічого не відключали. Було холодно скрізь, не лише тут. А так газ дали, прямо жили. І світло, і газ, і тепло, слава Богу.
З приходом тепла поліклініка перейшла на звичний режим роботи.
Мы не осматривали деток.
Ми не оглядали діток до року, не приходили на зважування, вимірювання росту, у нас скасувалися усі щеплення. Ми не проводили вакцинацію. Був закритий денний стаціонар, долікарський кабінет, де вимірювався тиск. В умовах подачі тепла усі повернулися на свої робочі місця. У нас відновилася робота денного стаціонару, щеплення відновили. Почали запрошувати діток до року на огляди. Лікарі задоволені і пацієнти теж.
А це республіканська стоматологічна поліклініка. У звичному режимі тут працюють вже 2 тижні. Допоміг турецький електрогенератор. До цього пацієнтів доводилось лікувати з п'ятигодинними перервами. Зараз графік роботи, як раніше, з 7 ранку до 7 вечора. Тепло у всіх кабінетах.
Найголовніша робота є у людей, це найголовніше, і тепло, більше нічого не треба.
Когда мы приходили на
Коли ми приходили працювати, було холодно, доводилося одягатися тепліше. Зараз, коли є газ, ми працюємо у звичному медичному одязі. Пацієнтам комфортно, медперсоналу в кабінетах теж.
Найбільше радіє теплу Дмитро, він зубний технік. Із воску моделює голівудські посмішки для протезування. Під рукою завжди газовий пальник, говорить, місяць без нього було непросто.
Температура низкая.
Температура низька, віск дуже твердий, ламався. Зараз приємно працювати, температура хороша. Ми варимо усі ці протези на газплиті, а на електроплитці дуже довго. І намагалися менше включати електроплитку, щоб не вибивало. Процес сповільнювався, а зараз швидше все набагато.
Стоматологія, як і раніше, працює у дві зміни, приймають пацієнтів з усієї республіки та пільговиків, тепер у теплі. У республіці вже запустили майже всі котельні, залишилося по дві в Дубосарах та Слободзеї. Наразі співробітники газової служби підключають газ до приватних будинків. У Кам'янці працює 10 бригад, за 4 дні підключили понад 1500 будинків. Відкривають крани, продувають систему, працюють швидко.
Тяжело. Без газа мы привыкли уже 20 с чем-то лет.
Так, важко без газу. Ми звикли вже за більше ніж 20 років.
И месяц мне показалось очень много.
І місяць, мені здалося, це дуже довго.
Спасибо большое всем, всем, кто оказали помощь.
Дякую велике всім, усім, хто надавав допомогу.
Наразі працівники газової служби працюють без вихідних зранку до пізнього вечора. Поспішають швидше підключити всіх абонентів.
Аліна Чебан займається легкою атлетикою 5 років. Бігає спринт на 60 метрів. Тренування не пропускає, займалася у січні. Тоді у манежі другої спортивної школи було 8 градусів, зараз плюс 14.
Поначалу, когда мы только приходили, было
Спочатку, коли ми тільки приходили, було холодно, але після розминки розігрівалися. Розминка була не надто складною, аби не застудитися.
Занятия мы не прекращали, несмотря ни на что.
Заняття ми не припиняли попри все, відпустили лише дітей початкової підготовки, найменших спортсменів. Дорослі продовжили тренування. У нас у січні проходили міжнародні змагання, чемпіонати Молдови. Перші пройшли 11 січня у Кишиневі на призи федерації.
А це майстер спорту Придністров'я Анастасія Сеньків. 15 лютого вона поїде до Сербії. Там пройде чемпіонат балканських країн.
Хорошо, что стало теплее именно сейчас, так как
Добре, що стало тепліше саме зараз, бо старти вже близько. У мене за тиждень нині гостра робота, спринт теж у гострому режимі, і якби було холодніше, ніж зараз, було б більше травм.
А це Тираспольський басейн. Тут плавці не займалися з початку цього року. Тренуються не у воді, а в спортзалі. У басейні вода холодна, 18 градусів, має бути мінімум 27.
Мы очень ждали подключения газа.
Ми дуже чекали на підключення газу. Сталося воно буквально напередодні. Ми відразу й розпочали підігрів системи опалення. До тренувального процесу ми готові. Ми пройшли пандемію, ми за різних умов тренувалися. Будемо раді всіх бачити.
Ты дочурка полница, мама говорит моя.
Только как остановиться, и сама не знаю я.
Від спорту до творчості – це перший виступ шестирічної Даші. Вона займається вокалом у палаці дитячої та юнацької творчості. Її викладач Аліна Сергіївна. У січні заняття не припиняли, грілися обігрівачами.
Желание детей не пропадало.
Бажання дітей займатися не пропадало під час канікул та відключення електрики. Ми правильно вирішили, що переносили заняття згідно з віяловими відключеннями електрики і проводили їх відповідно до цього графіка.
Наразі ансамбль «Капіль» та інші колективи готуються до концертів.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.